Всім hello! Любі матусі і мами наших матусь. Запрошуємо вас до перегляду нашого відео.
Тут на вас чекають не тільки приємні слова, а ще й трошки гумору. Тому не сприймати все всерйоз.
Що мама робить, коли ніхто не бачить?
Їсть цукерки, які я потім не можу знайти, і лажу по всім шкафам, щоб знайти ці цукерки, які вона з'їла.
Починає швидко готувати.
Ховається на балконі і їсть нутеллу. Прибирає або працює.
Тусовку, о, ві- відпочинок від дітей з папою.
Коли мама забирає Сема, я зазвичай сиджу у себе в кімнаті і думаю, що мама там може трохи відпочити, а потім займатися справами. Але коли я заходжу до неї в кімнату, то в неї дуже багато справ.
Не знаю.
Миє посуд.
Їсть цукерки.
М, Не знаю, напевно, відпочиває.
Що мама любить більше за все?
Е, мене.
Коли хвалять її роботу.
Цілувати мене. Дивитися в телефон або працювати.
Свою сім'ю, ну і чорний юмор. Свою родину і пельмені.
Свою сім'ю.
Сім'ю. Їсти солодке. Щоб її ніхто не чіпав.
Мене.
Якби мама була супергероєм, яка б у неї була суперсила?
Вона би переконувала всіх, навіть якщо вони або не захотіли їсти борщ, або не захотіли робити уроки.
Супер робота.
Залишати мене на перші два уроки вдома.
Прибирати за дітьми.
Е... Пускать Матвеев из-за рук. Робити таку смачну їжу, що, що бандити такі, такі, да, стань моей женой, стань моей женой, хочу себе жену, которая готовит нормально, а не, а не эти, эту грязь, хочу такую запеканочку, как у тебя, пожалуйста.
Не була б суперсила, супершвидкість, е, супер, е, супер е, заспокоювання Сема.
Будь-яка.
Робити багато справ одночасно.
Супершвидкість.
Прибирати дім за одну секунду.